Як розв'язати дробово-раціональну нерівність? Перш за все, ми повинні її звести до вигляду, щоб в лівій частині був дріб, а в правій частині нуль, щоб можна було порівняти з нулем. Якщо ми вже таку нерівність маємо, х плюс один в чисельнику, два мінус х в знаменнику, наприклад, більше за нуль. Що це означає? Це означає, що ми повинні знайти область допустимих значень такої нерівності. Отже, О Д З це два мінус х не повинно дорівнювати нулю. Відповідно, х не повинно дорівнювати двійці. І чисельник, що ми маємо зробити? Знайти точку критичну, яка буде позначена, наприклад, на числовому проміжку. Отже, х плюс один, ми говоримо, що дріб може перетворюватися в нуль. Відповідно, х дорівнює мінус одиничці. Виставляємо ці точки на числовому проміжку. Відповідно, на строга нерівність обидві точки мусять бути виколоті. Отже, мінус один і двійка. А далі дуже легко такі нерівності розв'язувати за допомогою методу інтервалів. Дивимось уважно. Якщо біля х стоїть знак плюс, це фіксуємо. Біля х в знаменнику стоїть знак мінус, фіксуємо. Відповідно, дріб буде мати знак плюс поділити на мінус, відповідно, сам дріб буде від'ємний. І цей знак ми позначаємо на самому першому проміжку. Коли ми розглядаємо метод інтервалів, перший знак, який ми перевіряємо, це буде праворуч. Отже, мінус, а далі знаки чергуються плюс, мінус. І наша нерівність початкова повинна бути більшою за нуль. Це означає, що ми мусимо у відповідь записати той проміжок, який є додатнім. Відповідно, це буде проміжок від мінус одиниці до двійки. Варіант Б. Наступна нерівність. Х поділити на п'ять додати х менше рівне нуля. Аналогічно, в лівій частині дріб, в правій частині нуль. Порівнюємо з нулем. Для цього О Д З знаходимо для знаменника п'ять додати х не дорівнює нулю, відповідно х не дорівнює мінус п'яти. В чисельнику х порівнюємо з нулем, х дорівнює нулю. В нашому випадку нерівність не строга. Це означає, що точка чисельника буде зафарбованою, а точка знаменника буде виколотою. Точка нуль зафарбована, точка мінус п'ять виколота. Аналогічно методом інтервалів перевіряємо знаки. Уважно дивимося. Біля х стоїть знак плюс, в знаменнику біля х стоїть знак плюс, плюс на плюс дає плюс. Це означає, що перший проміжок буде мати знак плюс. Далі чергування знаків і маємо вигляд. Знаменник визначили, чисельник визначили, тепер весь дріб подивилися, менше рівне нуля. Це означає, що нас цікавить проміжок від мінус п'яти до нуля. Включно. Це означає, що точечка нуль теж входить в проміжок. Відповідь від мінус п'яти до нуля, включаючи нуль. Варіант В. Наступна нерівність одиниця поділити на х більше рівне одиниця поділити на два. Ми не можемо таку нерівність розв'язувати методом пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Тут обов'язково переносимо все в ліву частину, зводимо до спільного знаменника і порівнюємо тоді з нулем. Отже, одиниця поділити на х мінус одиниця поділити на два більше рівне нуля. Знаменник спільний два х, додатковий множник до першого дробу двійка, до другого х. Відповідно, два мінус х більше рівне нуля. Отже, звели нерівність до вигляду дріб більше рівне нуля. А далі аналогічним способом область допустимих значень два х не дорівнює нулю, відповідно х не дорівнює нулю, а чисельник може перетворювати дріб у нуль. два мінус х дорівнює нулю, відповідно х дорівнює двійці. Виставляємо точки на числовому на числовій осі нуль точка знаменника виколота, двійка точка чисельника зафарбована. Методом інтервалів знаходимо проміжки. Оскільки біля ікса в чисельнику мінус, в знаменнику плюс, тому перший знак буде мінус. Далі чергування знаків плюс, мінус. Нас цікавить більше рівне, відповідно від нуля до двох, включаючи два. Від нуля до двох, включаючи два, відповідь Д. І наступна наша нерівність п'ять поділити на х менше рівне одинички. Ну, аналогічним способом переносимо все в ліву частину. Область допустимих значень можна визначати відразу, оскільки в нас вже є дріб, тому О Д З можна зазначити зразу. Х знаходиться в знаменнику, тому він не може дорівнювати нулю. А далі п'ять мінус, п'ять поділити на х мінус одна перша менше рівне нуля. Спільний знаменник х, тому додатковим множником буде х до другого дробу, і, відповідно, буде дріб ось такого плану. Знаменник ми вже опрацювали у О Д З. Тепер працюємо із чисельником. п'ять мінус х перетворює в нуль, шукаємо такі критичні точки, які можна позначити на числовій осі. Відповідно, позначаємо числову вісь. Так, точечка нуль не зафарбована, п'ять зафарбована, проміжки отримали. Перевіряємо знаки. Відповідно, тут знак мінус, тут знак плюс. Це означає, що перший проміжок буде мати знак мінус. Далі чергування знаків плюс, мінус. Ми орієнтуємося на нерівність менше рівне нуля. Це означає, що нам підходять два крайніх проміжки. Від мінус нескінченності до нуля і від п'яти до плюс нескінченності. Варіант Д.